Знайомство із творчістю Тимотея Бордуляка для студентської молоді – це як ковток свіжого повітря. Письменник, котрий вийшов з простого народу і писав про те, чим жив його народ, простою, зрозумілою мовою. Про це у Міжнародний день рідної мови під час посвяти зустрічі «Він словом душі засівав» молоді розповіла завідувачка відділу обслуговування читачів міської бібліотеки Еріка Нохтіва.
У 1991 році Станіславчицька школа рішенням Львівської обласної ради носить ім'я імені Тимотея Бордуляка. В школі діє музей. До 145-ї річниці від дня народження письменника Тимотея Бордуляка було відкрито вказівний знак. А племінники Тимотей, Нестор Бордуляки презентували книгу «Невідомі твори» у нашій центральній міській бібліотеці. Це була надзвичайна подія. Тож із цієї книги «Посвята письменнику», з книги «Невідомі твори» я запрошую студентів Руцького Павла, Корольчука Степана, Приходняк Анну і Гнатюк Вікторію почитати із цієї книги посвяту Тимотею Бордуляку.
Перемігши у герці вона, до людей і до мови її звикла, до пісень у надії журбі, часто кличе сільського музику, щоб озвучити пісні собі.
Ще й покірно назвалася клубом і скликає гостей звідусіль до тепла, до розмов, до весіль, бо самотності, мабуть, не любить.
Міражі бачать звідси далекі, то незорану нивку вдови, то дорогу, якою йде рекрут, під чужинські брудні корогви.
Міражі, міражі, України, у сумних міражах за вікном не вколише того й домовина, хто життя не вколисав сном. Чим людина багата і бідна, ти нащадкам своїм залишав, і тому не згоряється хата, що живе в ній нетлінна душа.
Також ювілей отця письменника відзначається на найвищому рівні духовництвом Української греко-католицької церкви, яку представляв свого часу отець Тимотей Бордуляк і залишив чимало цікавих думок про священиче покликання і служіння. Мав великий авторитет як серед простого народу, так і священства, а його творчість, яка тісно переплетена зі священичим чином, є надихом для сьогоднішнього духовництва, зокрема для запрошеного на захід отця Ярослава Царика.
Я сьогодні, завітавши до вас в день відзначення 160 років отця Тимофія Бордуляка, одного із моїх улюблених письменників і священників Брідського краю, я хочу подарувати вам свої відчуття які я маю до Бога, Христа нашого Спасителя, до нашої України, до нашої церкви, до свого рідного краю, до мого міста, до нашого міста Броди, до вас. Як найцінніших, бо Бог творив людину в кінці свого творіння, і найцінніше, що є на землі, це людина. Нехай же і сьогодні це дійство, що благословив Господь у тому доброму вашому намірі відзначити отця Тимофія Бордуляка, його величний ювілей пам'яті, буде для нас дороговказом у праці, у нашій життєвій дорозі життя. І те наше служіння буде потрібне молодим поколінням.
Присутні насолоджувались мовою твору Бордуляка «Бузьки» разом із бібліотекаркою Іриною Гуляйгродською-Рапутою.
Бузьки вертали з вирію, з далекого полудня. І чим більше зближались вони до любої, рідної країни, тим веселішими ставали, тим більше спішились, тим бадьорніше краяли воздух своїми крилами. Ось-ось ще трохи, а вже розстелиться перед нами наша рідна північна країна. Здавалось, немов говорили до себе в тім великім поспіху. І та рідна країна в кінці розстелилась перед ними, наче красний, у веселі цвіті тканий килим.
Тимотей Бордуляк народився у простій селянській родині на хуторі Бордуляки. Освіту здобув у школі села Станіславчик.
Сонце любо усміхалося з синього неба, посилаючи на землю теплі благодатні промені.
Згодом описуватиме ліс, через який щоденно долав понад 4,5 кілометри до школи, людей і пригоди зі свого дитинства у своїх творах.
Ось ще недовго, а темний ліс розів'ється, зазеленіє, загуде могутню пісню, і луги зазеленіють, зацвітуть локачі, зацвітуть садочки по селах, широкі поля заколишуться зеленим збіжжям, наче теремок.
Часто запитувався, чи будуть актуальними його твори через роки, каже місцевий дослідник творчості Тимотея Бордуляка Микола Сторожук, котрий постаттю отця письменника зацікавився, ще будучи студентом філологічного факультету.
І тоді буде раз хороше, тоді буде ще любіше, ще веселіше, мов у раю.
Увесь цей час поповнював свою колекцію, пов'язану з іменем Тимотея Бордуляка.
І бузьки раді вітають рідний край з-під небесної.
Більше 100 років вже пройшло, вже 160-та річниця з його дня народження, ну трошки менше від дня його, від початку його творчості, але всі ті твори, якби написані сьогодні, всі ті твори є болючі, тобто все він, що писав, пропускав через серце і брав всі свої образи з життя. І фактично він описував так, як воно є, не прикрашаючи, і через образи, через героїв висловлював своє бачення. Ну і тим самим підказував, як діяти, <laughs> як жити і до чого йти. І оце Його мета, щоб Україна була єдиною, неподільною, ми зараз говоримо соборною. Листаючи ті архіви, свої матеріали, бачимо тут матеріали 150-ліття від дня його народження, книги, презентація книги. Особливо мені дорогі, ще тоді не було такої комп'ютерної техніки, коли я в Львівському архіві державному попрацював, досліджуючи його творчість, вдалося зробити ксерокопії, ну, в такому чорно-білому варіанті, які дихають тим часом, ну, якби отець Тимотей зараз десь над нами, він, напевно, споглядає це і бачить, і тішиться, що його праця не пропала марно.
У 2011 році світ побачила книга «Невідомі твори» Тимотея Бордуляка, яка впорядкована і видана його онуком Тимофієм. Та невідомих фактів, пов'язаних із постаттю отця-письменника, чимало. Невідомо, наприклад, те, як вдалося сину простого селянина вивчитися в гімназії, де навчання було платним. Різняться і версії щодо того, який духовний заклад закінчив, тощо. Втім, достеменно відомо, що кожен із майданчиків, як от духовний, літературний, педагогічний, просвітницький, отець-письменник Тимотей Бордуляк використовував задля полегшення життя простих людей, долі і працю яких змальовував у своїх творах.
Після відвідин могили Тимотея Бордуляка. Рік за роком, наче день, і життя минає, ще не співано пісень, а вже смеркає, ще, здається, і не жив, а вже кличуть зорі. І урожай життєвих жнив лічиш у коморі. Рік за роком, наче день, небі вічність трає. Що зробив ти для людей? Кожного питає. Два моменти. По-перше, завжди треба бути людиною і ставитися до людей по-людськи, допомагати, що відбилося, напевно, в моєму житті, бо старався і стараюся і зараз в тому напрямку от продовжуємо. І другий момент такий, що фактично він, його книги, його думки, його стиль життя якби натхненням є для моїх творів. Бо імпонує виклад, <laughs> імпонують ті теми, які він розкривав, вони мені близькі. І, напевно, це поєднання його як отця духовного наставника, як письменника і як людини, от таке триєдине, де я стараюся і старався <laughs> якось хоча б трошки бути ближчим до того. І Ну, воно в мене живе в серці.
Тимотей Бордуляк – скарбниця української літературної спадщини. Пам'ятаю, гордимося і вчимося цінувати життєву краплину пізнання і любові. Щиро дякую усім за увагу, за участь і до нових зустрічей. Дякую.